Всім доброго ранку. Сьогодні погода знов причудова. І будемо знов вибирати картоплю. Купка невеличка, а мабуть, навіть й величка. Це ми вибрали дев'ять рядочків, а у нас їх сорок два, мабуть. Отака картопелька, де біла роса взагалі гарна, але й так гарна. В прошлому році був супер-дупер урожай, а в цьому році посередня, але я думаю, хватить. Ще тільки дев'ять рядочків. А поки що свиней попораємо. Ну, не можу налюбуватися своїми патісонами. Залишила пару штук на сімена. Ну, як гарно порається. Чудо-юдо. Люблю патісончики. Тепер прийшла по ботвину. І хочу показати вам бурячок. Ну, непоганий. Це ми тут уже вирізали. Уткам і свиням даю. Хоч і в зілі, але я дивлюсь, навіть непоганий. Ну, буряк вологу любить, а картопля, звісно, ні. То наша картопля. У долинах, там, де стояла вода, дівчата, звісно, зовсім нічого не було. Так, приступаю. Свинки снідають, качечки теж. Красуні. Який гарний селик.
Що завтра взагалі не?
Другий день вибирання картоплі. Ми в тому самому складі.
Такий буде і п'ятий, і шостий.
Завтра вісім чоловік. Так що
Ладно.
працюємо. Включила показати вам картоплю. Гарно. Давай. Да, нічого так прям. Хватить і нам, і свиням. Осталось у нас два рядочки. Жужа, іди будеш допомагати. Вчора дев'ять, сьогодні сім, більш не подужали. Ще треба і звести, і бур'ян, і залишиться. Не знаю скільки, всіх сорок два. Считайте самі. Жужець. Дашунь. І я красуня. Жарковато трошки. Працюємо. Робили чи не робили, а відпочиваємо знову. Це що тут у нас? <laughs> Дуріють наші красотулечки.
Да, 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 да. Ой. Пеш. Пеш. Пеш.
Грається.
Лашишся.
Холодочку ловко.
Утомилась.
Трошки жарковато. Але нічого. Пилюка стоїть за трактором. Гарно. Сьогодні трохи вітерець, да, діти? Да, діти? Дитя. Дитя.
Погано дитині.
<laughs> Чого? Щось з'їла, чи що ти там, жужа?
Траву їсть.
Треба? Даша червона. О, Ванька вже йде. Повозили також ще один возик. Ми помаленьку встигнемо. Ну що, друзі, на сьогодні хватить. Другий день вибирання картоплі скінчився. Я думаю, ще залишилось дня на два. Дякую за перегляд. До зустрічі!